Отримую одну гривню за кожного підписника. Ви, напевно, запитаєте, хто мені буде платити за кожного підписника одну гривню. Зараз вам розповім. Сьогодні я зустрівся зі своїм другом Дивичем, він, до речі, стрімер, та він мені запропонував ось це.
Е, я відкрив рубрику, де я буду платити тобі одну гривню за кожного підписника, який підпишеться з цього відео на тебе.
Та ну реально?
Ну да. Ну да. А чого ні? Ну дивись, ми, ми з тобою знайомі. Ми з тобою знайомі. Я дивлюсь, що в тебе був заблокований аккаунт. І е, чому ти, чому ти не помогти?
Угу. Було таке.
Я думаю, що люди підтримують, підпишуться, і ще й заодно ти можеш гроші заробити нормально.
Тобто, якщо навіть на мене підпишеться умовно десять тисяч, ти мені, типу, дасиш десять тисяч.
Ну да, дам десять тисяч. Прям знімемо це все при зустрічі, я тобі готівкою дам там.
То ну. Почекай, скільки ти мені часу даєш, е- щоб люди нам підписалися саме з цього відео?
Ну, давай неділю. Давай неділю.
Неді- Неділю.
Поки відео з- прокрутиться, це все неділю.
Тобто за неділю скільки людей підпишеться з цього відео, стільки ти мені заплатиш за кожного.
Да. За одну людину, за одного підписника одну гривню.